Навчання в бізнес-школі – це, мабуть, моє друге найкраще рішення, яке привело до багатьох змін в моєму житті. Енергія, яка збирається в цьому місці, вона допомагає тобі також робити якісь дуже класні і дуже круті речі. Навколо нас сидить дуже багато суперкрутих людей. УКУ є прикладом того, що стається, коли ці люди збираються разом. Я хочу поаплодувати вам, ви найкращі. Я вас дуже люблю. Може часто здаватися, що якісь речі, які ти чуєш, ти чув до того, але програма допомагає їх дуже класно організувати і систематизувати таким чином, що потім, коли в тебе виникає якесь запитання, ти можеш просто витягнути потрібну папочку, використати те, що з неї потрібно, і поставити її назад. Моїм проектом стало створення нової компанії, яка розробляє технологічний продукт, який допомагає брокеріджам житлової нерухомості краще розуміти їхніх клієнтів і автоматично знаходити для них найкращу нерухомість на ринку США. Сама ідея і розуміння того, що потрібно робити, як потрібно робити, появилося впродовж навчання на програмі. Я розвиваю це разом зі своєю командою як компанію. Хочемо побудувати великий unicorn. Сподіваємось, що у нас це вдасться і все буде класно.